Замовляєш, Галь?
Мазі.
Які?
Замовили мазі, в даному випадку живиця. То брали суглоби-суглоби, а це вже хочу живицю.
Що ти їла, на носа почепляла?
Та їла борщ, що ти хочеш?
Угу. Ну, живиця.
Да, замовили живицю і питаю ось, чи є, чи нема, чи відправили.
Хто?
Виробництво.
Угу.
Виробництво чи відправило і
А що це за мазь взагалі?
живиця — це якщо там порізи, рани наносити, заживляє. Мазі на основі масла, освяченого на мощі святого Агапіта, виготовляється, коштує 145 гривень, якщо я не помиляюся.
Угу.
Зараз дуже в малому асортименті через те, що виробництво запускається, десь через місяць буде в великій кількості різні. Там для суглобів, від псоріазу, геморою, живиця.
На сайті вони є всі представлені?
Все є на сайті.
Переходьте, переглядайте, замовляйте. Скільки ми вже мазями займаємося? Вже більше року, да? Більше.
Да, десь півтора року, десь, навірно.
І реально відгуки від клієнтів виключно позитивні.
Та в нас наші колеги користуються і кажуть, що супер.
І ми самі користуємося.
Нікому не кажіть.
Нікому. Контакти в шапці профілю.